Всім привіт! Це другий сезон проекту П Д В «Підготуйся до весни». Тут ми говоримо про гроші та технології. Шукаємо, де логічно скоротити витрати, а де все ж інвестиції більше порадують власників. П Д В – авторський проект бренду «Агрохімічні технології», або А Х Т, як ви звикли його називати. І А Х Т робить не тільки якісний контент, а й якісні засоби захисту рослин. Канонір Дуо, Імпекс Дуо, Ореол Максі, Регістан Ультра – це все продукти бренду А Х Т, і вони неймовірно популярні. Наприклад, для Каноніра Дуо площа покриття в сезоні дві тисячі двадцять третього року склала більше півтора мільйони гектар.
Да, ми розуміємо, що у нас на пшениці може бути великий ряд хвороб. По-перше, якщо ми беремо перше внесення, ну, що у нас на перше внесення? У нас прохолодно, вологи плюс-мінус, ну, досталь може бути. У нас в першу чергу може бути септоріоз, ну і борошниста роса.
Борошниста роса.
Ну, глобально і все, там більше особо мотатися нічому.
Да, сильно нічого такого немає.
Останні три роки снігової плісняви ми її як такової не бачимо.
Бо, бо снігу нема.
Тут
Чого, чого не бачимо,
Бо
снігу важко
то...
нема сніга.
побачити.
Ні, ну снігова пліснява — це як наслідок того, що у нас щось трошки підгниває, а у нас то особо, давайте будемо чесними, три роки останніх то і гнить, то нічому. В лучшому случаї, якби там три листочка, да? А в худшому случаї, то, возможно, там шильці і все, і спим. Да, то есть, якби і гнить то нічому, так що є свої бонуси в цій погоді, невеличкі, звісно. <laughs> Давай.
Надо бути оптимістом.
<laughs> І тут теж стоїть питання. От, е, як ми візьмемо, от, наприклад, останні три роки візьмемо, у нас холодні весни. Ну, просто холодні весни. Хвороба розвивається, весни холодні, і йде питання, який препарат внести? Препаратів безліч, ну, їх, ну, на люби, як то говорять, на любий смак, на любий гаманець. Їх безліч. Але багато хто також не думає про те, чи дозволяє температура працювати тому е, препарату, чи працюють ті діючі речовини при такій температурі. Вони просто вносять і ждуть.
Я трошки зайду до цього питання трошки з осінньої сторони.
Ага.
Даже так, коли от тут що ми з вами
О, о,
О, оце цікаво.
були розмовляли, е, якщо дав Бог і нам повезло отримати кущення з осені, і ми в такому разі невеликими нормами, любим там, не називаючи ніяких компаній, тим же ж самим трибенуроном, обичними монопродуктами, фунгіцидами, в мінімальних нормах ми працюємо
класне рішення.
З осені.
з осені, з осені, іменно з осені.
Угу.
По-перше, ми забираємо всі, всі бур'янчики, ми зачищаємо поле від конкурента, називаємо це так.
Зимуючі бур'яни.
По-друге, ми знищимо всі патогени, які є на той момент.
І коли вже приходить в нас весна, і в нас температури не дозволяють, як ви предполагаєте, то в нас, в принципі, на той момент і проблеми немає, в нас є час зачекати. І ще плюс до того, хочу звернути увагу, так як норми висіву ми сіємо, там, грубо говоря, там, в межах там, півтора, там, два з половиною мільйона, то в нас немає такої загущеності посівів даже, ну, то есть для того, щоб розвивалася там та чи інша хвороба. І ми природним шляхом за счет, ну, скажімо так, вентиляції цього вітру, який обдуває рослинку, там не буде ні мучки тобі, ніякої остальної цієї радості. І це от таким чином ми виходимо з цієї ситуації. А далі вже, коли вже пішло вже повноцінний рост, коли вже появляється маса, коли вже дозволяють температури, ми вже тоді вже вибираємо в залежності від того, що ми маємо на полі, бачимо, і ми вибираємо той фунгіцид, який нам є необхідним.
Листовий апарат.
Ми не підбираємо його під температуру, ми його підбираємо під хворобу.
Вірно.
Ну, якось так.
Вірно. Ну, але у вас перше внесення, і у вас вже тепліше порівняно із нами, можна сказати.
Дякую.
У вас вже плюс десять практично усі діючі.
Ну, у нас теж як який рік, у нас бувають осені також холодні, тобто вони, ну, тут як, як повезе.
Ну, да.
Давайте, давайте візьмемо останніх три дня. Там на Одесі, на Одещині скільки снігу, а у нас його просто нема.
Да. <laughs>
Немає. В
Я би сказав, не
Просто нема.
Вінниці немає снігу.
Я в Києві
стільки снігу, як
Вітру,
побачив
вітру, як
да. Ні,
ось сніг.
вітру, да.
вітер у нас теж був сильний, дуже.
Я за вісімдесят кілометрів від Києва живу, в мене немає цього снігу. А в Києві я сьогодні, от вчора приїхав, побачив снігу трохи в Києві.
Я так скажу, краще захистить, чим потім лікувати. Е, здорова, да, на випередження, здорова рослина – це е, показник врожайності.
Тобто працюєте на, на випередження. Які фази? Як завжди, кущення, прапорцевий колос.
Да, майже так завжди. Кущення, потім е, кущення ми беремо е, прості препарати. Флаговий е, листок у нас е, ми використовуємо Miravis Neo, один із дорогів. Ну, на даний час препарат, е, так скажу,
Недорогі, недорогі, да, дійсно.
недорогий. Ну, дай Бог, що він недорогий.
То в порівнянні з, з вартістю корабля це копійки, повірте.
О, о, ви з, ви з язика мене зірвали. Думаю, що
Ну, я, я як агроном, я роз, роз, розмірковую зі своєї вежі.
Але чекайте, ну корабль це, це, це інструмент для, для заробітку.
Ні-ні-ні, я ж не маю проти.
Да.
Я ж...
А, ну і третє, третє внесення в нас простий тібуконазол по колосу.
По колосу.
Просто звичайний, там ніяких, просто о, тібуконазол.
Тобто, в принципі, ви на колос нічого такого тяжелого не ложите, просто тебуконазола в повній нормі, там грам по двісті п'ятдесят в Д В і погнали.
Тебуконазол, да. Да, літр, літр на гектари, погнали. Но до цього всього ми додаємо, щоб підсилити ще п'ять кілограм сульфату магнію кристалічного.
Оце підсилення чи не чи, чи, чи що це, як це назвати?
Ну, це сірка, сірка, вона як той, той, той же самий фунгіцид, вона допомагає.
ви от в себе, ви, ви плануєте от на Прапорцевий листок, по суті, септоріоз, піренефороз, продукти, більш комбінація, ну, щоб був триазол, стробилурин, стробилуринчик всі люблять, ну і зараз, ну, набуває, набуває попита ейч ді ейч ай, багато хто хоче ще, щоб було,
Стробилурин, да. Да. Ну, він своє, він своє показує.
да,
Пока. На даний час він вносить лепту
При наявності вологи.
при наявності
да, це при
Ну, а,
вологи, да.
наявності, да,
Це при
а,
Так, отак от.
наявності
а без
Я
це я
вологи.
вологи хвороби то, собственно.
так, між, я так між прочим просто.
Да. Без вологи а, адапідин не працює.
Да.
якщо ми йдемо все ж таки на класність, потрібно використовувати продукти проти тих самих альтернаріоза, тих самого фузаріоза, які мають е, комбінацію триазолів, але щоб е, була якась різна системність і різний е, період захисту, щоб більш пролонговувати цей захист. От, наприклад, ми заходимо, працюємо там по фузаріозу, але за рахунок того, що діючі речовини мають різну системність, вони мають пролонгований період захисту. Що, от, наприклад, ті самі, якщо пішли там дощі, препарат був, вже концентрація препарата була у рослині, і ми проконтрольовували ту чи іншу хворобу. Ми, якби, по, як хімічна компанія, е, свій е, топовий фунгіцидний захист для пшениці, у нас це фунгісил, Т два є волога, працюємо, е, ой, точніше, на перше фунгімакс, на друге є волога, працюємо фунгісилом, піракостробін, пропіконазол. Ну і на третє у нас новинка, це препарат Ауріс, це у нас тебуконазол, пропіконазол і протіоконазол. По суті, кожна із цих діючих речовин має свою системність. Тому маємо більш пролонгований захист. Але саме головне при цьому всьому, коли ми хочемо захистити колос, це нам внести його вчасно. Просто вчасно. Тому, так, як, наприклад, у нас на слайді е, є е, характеристики, коли вчасно. Ми розуміємо, що якщо тільки ми побачили перші пиляки, нам вже потрібно, як то говорять, алло, Вася, набирай бочку.
Ні-ні, в перші пиляки не альо, Вася, в перші пиляки уже Вася поїхав.
Да, да,
Поїхав, да. Вже
Да, да, да,
уже,
має бути на
да.
уже бочка стоїть,
полі.
Да.
оприскувач вже прогрівається.
Це був один із фрагментів дискусії. Щоб подивитись відео повністю, перейдіть за посиланням під відео. До речі, всі глядачі повного формату отримують подарунки. Не пропустіть, тисніть посилання.